Доброго мирного дня, Люба, і всіх, хто в чаті. Доброго дня, всім гарного дня, вітаю всіх святом, всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, Володимир, що ви там застрягли в тому Хмельницькому? Так, Володимир, застрягла. Скільки днів їздила, от, то цей раз саме довше. Ну нічого, дасть Бог, все буде добре. Люба Любарська, всім доброго ранку, усіх зі святом. Люба, привіт, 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 Любочка, привіт, гарного дня вам. І вас зі святом, всього найкращого. Володимир, доброго ранку, бабуся Галя. Наталя, доброго ранку, пані Люба, доброго ранку, Наталю. Наталя Синичкіна, да, последний місяць літа перепутала, то я так і зрозуміла. Нічого, так, так воно є. Я не знаю, де те літо пролетіло, як так хутко. То повний капець. Так, щось таке. Наталя Рушняк, доброго ранку, бабуся Галя. Бабуся Галя, Любочка і всі дівчатка, вітаю з першим днем серпня, святом Маковея. Всім міцного здоров'я, сили, обов'язково перемоги, мирного неба. Дякуємо, бабусю Галю, дай Бог, щоб так воно було. Таня Бондар, я ще не знаю, бо пам'ятаєш, я казала, що моя сусідка на там тій квартирі була, була, була хвора. То сьогодні вже похорон, шістдесят один рік, може, це і піду. От таке життя, зрозуміла, Таню. Дай Бог живим здоров'я і миру, а мертвим Царство Небесне. Ой, так в носі крути, дівчата, десь та щось алергія є, навіть. До того крути в носі, що капець. Оля Прибєйська, бабуся Галя, доброго ранку, як ви? Таня Бондар, нема куди спішити, Любця, бачиш, яке ж те життя. Ну так, Таню, так воно є. Нині є, завтра немає, ніхто не знає, як, як завтра буде. Нині встали врано і Богу дякували, дожили день до вечора, Богу дякувати. От, що дав Бог прожити. Дай Бог, щоб були дні, щоб сподобав, те, щоб були дні ясні, сонячні, і дай Бог, щоб скоріше настав, начався мир і перемога, щоб все було добре. Василь Мельник сподобав вашу молодшу дочку, але вона морозилась від мене в школі. Підкажіть, що робити. Мене звати Андрій, аккаунт родина.
Василь Мельник, ти знову починаєш дур писати. Це не до мене. Я своїм дітям ні зятів, ні невісток не гляджу. Так щось таке. Якесь волосся стерчить, не можу ніяк його нікуди подіти. Так що, Василю, це не до мене. Якось так. Ох, ну, значить, треба було привертати краще увагу. Значить, значить, щось ти не так зробив, Таня Бондар. А зрештою, їй ще рано про кавалери думати, їй ще два роки до школи ходити. Таня Бондар. Галинко, привіт, вітаю. Бабуся Галя, Таня Бондар, Наталя, Володимир, Оля Прибєльська. Всім доброго дня. Доброго дня. Так, Турук Макто. О, здравствуйте, привіт, гарного дня. Вова, що ви тут забули? Ми працюємо, спілкуємося. От що ти тут забув, то я не знаю. Володимир, ми схопились так рано, бо сьогодні перший раз ведемо Владика в садок. Відповідальний день. Ага, от що воно. Хай Бог дає, щоб він був слухняний, чемний в садікові, і щоб все було прекрасно. Гарного, гарного вам дня і хай Бог помагає, щоб все було добре. Ніла, я вас так вижу, вижу, так на душе теплее, вы такие приятные и добрые. Подскажите, можно козе, козе давать